Мої дорогенькі, сьогодні розклад на тему, що ви скоро отримаєте. Досить швидко щось буде вже в ваших руках. Що це? Що ви отримаєте дуже скоро? Дивлюся на колоді Dis-moi qui tu m'aimes. Така шикарна колода, я вже розказувала про неї. І вона нам досить детально зараз про все розповість. І так, що ви скоро отримаєте? Одразу до діла. Так, ну тут дивіться, тут щось таке, якийсь заділ на майбутнє. Тут вже щось вже буде зроблено, щось, тут якийсь, знаєте, як результат ваших, ваших дій, а можливо просто як результат, все рівно як врожай буде. Що б там не було, це буде дуже врожайно, так говорять. Щось пов'язане з майбутнім. Що ви отримаєте досить скоро? Але це тільки для вас. Це виключно для вас. Ви зможете цим насолоджуватися одна наодинці. Можливо, навіть якесь послання або якось, якийсь документ. Щось пов'язане з текстом, який потрібно вивчити, прочитати. Так? Ну, я бачу, що вам... Які емоції у вас? Тобто, ну, ви одразу бачите як? Ви одразу думаєте про те, що буде далі. Одразу на майбутнє якісь у вас вже плани. Про нове щось, так, про новий початок. Ну, тут щось таке добре, щось хороше, щось врожайне, і реально це вам надасть натхнення на певні дії. <clears throat> А знаєте, що тут говорять? Що це якась пристрасть. Тут взагалі два тіла в мене. Бачите? Можливо, тут пов'язано з чоловіком чи ні, якщо ви жінка, або... Тут скоріше пов'язано з тим, що ви обрали для себе. А ви обрали правильний шлях. Ви дійсно там щаслива. Ви щаслива на цьому шляху. Якщо ви це не відчуваєте, тут ну, буквально якісь дні дайте собі побачити, що буде відбуватися. А ще простіше, просто якась подяка вищим силам. А, ну, дякувати буквально кожного дня, тому що ви, бачите, тут в небо дивитесь на всіх цих картах а, з надією. А, Якщо ми дивимося з надією і щось просимо і просимо, і не дякуємо, це трохи засмучує, напевно, небо. Але ви тут з такими вдячними очами дивитесь на небо, що, напевно, <clears throat> якраз результат ваш очікуваний буде. Те, що ви хотіли б отримати. Тут якась, знаєте, така заповітна мрія, яка здійснюється. Так, в мене собачка тут вже. <clears throat> Хм. Дивіться, тут ще більш рекомендація на те, що ви отримаєте. Проаналізуйте те, що відбувалося на вашому шляху, ну, близько, можливо, декількох місяців. Проаналізуйте, що, що відбувалося, дайте собі таку звичку, ну, десь приблизно на двадцять один день. Це допоможе вам якраз дійти того, чого ви, чого ви прагнете, ще, ще скоріше. Навіть і швидше, ніж двадцять один день. Можливо, тут про, про щось двадцять один. Якісь а, формування якоїсь звички йде. Можливо, це звичка медитації, так. Можливо, це звичка аналізувати пройдений день, прожитий день, так. Можливо, це звичка, ну це щось таке духовне, коли ви бачите не з землі, начебто так, а трішки вище. Тобто ви, як споглядач, бачите себе в цьому світі, начебто поруч знаходитесь з собою. І завжди підтримуєте ту або того, який сидить в цьому тілі. Така ситуація. Ну, цікаво, тут, тут навіть порада була. Давайте подивимося, що ще дадуть вищі сили, що ви отримаєте найближчим часом. Хм. Якісь закінчення, бачите? Не буде більше старого чогось. Щось таке старе відходить. Воно боляче іноді. Тобто не завжди те, що відходить, але це, ну, не завжди те, що відходить, і нам здається, що воно вже точно не потрібно. Частіше людина прив'язана до чогось, що, що, що їй взагалі вже не потрібно. Ну, тут говорять, що це якийсь такий процес, який неминучий, він іде. Що ви отримаєте?
Захист. Хоча й кажуть, будь обережна, але тут як захист. Будь обережна. Що ви отримаєте? Угу. Дивіться, тут якась кармічна така ситуація. Я просто бачу, що ви будете переживати, але дивіться, тут ви під захистом. Просто знайте, що в якийсь момент ви захищені, хоча внутрішні зміни, вони відбуваються дуже боляче чомусь. А від чого? Що взагалі таке відбувається? Що відбувається? Що, що це таке? А, знаєте що? Це якась людина з минулого дає про себе знати. Це, можливо, буде або дзвінок, або, ну, якийсь, тобто якийсь дотик буде. Тут хтось з минулого, і вам боляче, чомусь боляче. Ви не знаєте, ви начебто і хочете поговорити з цією людиною. Це може бути чоловік і жінка, зараз я подивлюся. Ну, можливо, тут такі емоції, як кохання, можливо, але ж бувають різні ситуації, і це виклик... ці емоції можуть бути викликані, коли рідні люди або е, дружили люди, так? А, ну, тут ви не можете, не можете пробачити цій людині. Всередині вас щось таке померло стосовно того, хто буде проявлятися. І вам боляче все рівно, коли він або вона проявляється. Ну, дивіться, давайте все-таки подивимося. Тобто ви отримаєте на руки вашу трансформацію, розумієте? І будете захищені. Оце я хотіла сказати, вищі сили, не потрібно переживати. Дайте собі, не знаю, волю виплакатися, коли відвернетеся від цієї людини вже, так, або ну, що там, що там буде. Дайте собі волю емоціям, але ненадовго. Ну, так, щоб, щоб не нашкодити собі, так? Що ви в ітозі отримаєте?
Тут якась можливість іде у ваші руки. Якась можливість. Давайте подивимося, що за можливість іде в ваші руки. О, чоловік. Вам простягує руку якийсь, якийсь чоловік. Спеціаліст в чомусь. Це може бути лікар, а може бути і людина для стосунків. Ну, дивіться, давайте подивимося. Або з фінансами пов'язаний. Тут якийсь спеціаліст іде. А ну-ка, давайте подивимося. Хто це, хто ця людина? Хто? Хто? Так, я продовжу, але карту трішки закрию. Вона, знов, вертаючись до того, карти шикарні, але голі. Ютубу це не подобається. Так, що нам тут? Що нам тут кажуть? Якесь відкриття, якесь оголення, відкриття. Знаєте, начебто хтось або відкриється вам, або, і це буде чоловік, або за допомогою чоловіка якогось, так, бачите, спеціаліста. Можливо, це не, не чоловік, можливо, ну, просто як людина, так, чоловік, жінка, спеціаліст якийсь. Як відкриття якесь буде у вас, оголена правда. Добре, так. І ще раз подивимося, що це ви таке отримаєте, а що це за чоловік? Давайте подивимося, чи то просто нам показують як людина, а там... Ні, тут сердечні діла, бачите? Тут сердечні діла, тут чоловік. Тут показують, що він спеціаліст. В чому він спеціаліст? Це цікаво, звичайно. Але як допомога буде. Зустріч. Ні, це щось таке, що в вашому житті вже схоже було, але тут е, все рівно йде від чоловіка якась допомога. Йде чоловік з допомогою для вас. А в чому він вам допоможе? Тобто ви саму допомогу і отримаєте, я так розумію. А справи юстиції, бачите, йдуть. А, так, щось таке, що вам законно належить, або щось пов'язане з тим, щоб виграти законно якусь справу. Ось так допоможе.
Але я бачу, що тут вступає в силу все-таки сила сердець. І ви можете закохатися одне в одного. Ну, дивіться, я не хочу зараз на це звертати увагу, але це може бути. Тому що тут одразу сказали про якусь допомогу вам. Ну що ж, що ви отримаєте найближчим часом? Ну, ви бачите, щось начебто розкрили, щось дізнаєтесь, дізнаєтесь якусь таємницю. І це вже не буде таємницею. Таємниця, правда про, про пару. Це буде лише, лише початок. Тобто, знаєте, як такий фльор від повної картинки. І ви зможете дійсно, як за хвостика якусь удачу схопити. Що ви отримаєте? Бачите, і скласти, скласти докупи в правильну, в правильну якусь картину все, все, що відбувається для себе. А, таким чином ви сильніше стаєте. Так. Що ви отримаєте найближчим часом? Щось важливе. Щось важливе, і це подяка. Можливо, подяка від важливої людини. <clears throat> Подяка від важливої людини. Ця людина зробить вам свято. Можливо, це буде як свято там, в межах години, а можливо, це прям свято на все життя, розумієте? Або просто день як свято. Хтось вам зробить свято. А хтось буде вибачатися, бачу. Ще хтось ось приходить вибачатися. Тобто хтось робить свято, хтось вибачається. Отримаєте вибачення. І ви заспокоїтеся, вам подарує це спокій. Ви зрозумієте, що хтось там вас дуже любить, та, а хтось теж, можливо, любить і тому вибачається. Тут якісь різні люди. Оптимізму стане більше у вас. Так, якась правда вилазить на, назовні, я бачу. І що це?
Ага, ви щось бачите, як щось отримаєте. Хтось вам проговориться про щось, про щось таке, що для вас важливе. Ось, і це важливе дасть вам змогу бути як законно володіти чимось, розумієте? Або, ну, щось, щось у вас буде в руках, як якийсь туз в колоді, так? У вас п'ять тузів в вашій колоді. Ось так. І туз в рукаві. Тобто ви за допомогою якоїсь інформації зможете більше зробити або відкрити певні двері, так? Ну, це для вас дуже досить корисно. Що ще? Давайте подивимося. Що ви отримаєте найближчим часом? Щось хороше нехай буде. Кураж. <clears throat> Ой, дивіться, тут щось, знаєте, як відповідь так. Відповідь так, потім оцей саме як, стан куражу, перемоги, стан того, що ви начебто все можете, Бога за бороду схопили. І я бачу, що ви як з надією дивитеся в майбутнє. Тут щось таке відбувається дуже таке класне, що ви точно розумієте, що наступні кроки будуть вже легшими. Що ви отримаєте найближчим часом? Ну, тут про кохання, бачите, йде гаряче серце, хтось зізнається вам в коханні. <clears throat> Так, тут підтримка і інтим. Ну, знаєте що? Тут дійсно, як людина, яка входить в ваше життя, стане вам опорою і підтримкою. Навіть готовий бути фундаментом для чогось, для якихось ваших починань. Також показують вас, яка або який може отримати від Всесвіту якусь таку іскру, яка дасть можливість почати якусь справу нову. І це буде ваше натхнення, це буде ваша пристрасть, це буде ваша підтримка. І бачите розкриття інтуїції, тобто ви закритими очима бачите все. Що ви отримаєте найближчим часом? Так, тут говорять про пристрасть, знову голі тіла. Ну, хтось зізнається в, в тому, що він без вас не може. Ось, я просто бачу, що це така трошки болючі стосунки, але серце горить. Можливо, і так. Тут також говорять про все-таки стосунки між чоловіком і жінкою, і вони можуть вести до... А ви схожі дуже і можуть вести до заміжжя.
Ось він, красунчик. Ну, помічник по життю, бачите, він готовий допомагати е, своїй найкращій жінці в світі. Тут йде чоловік, який має чим допомогти і, і має бажання допомогти. Має бажання дати вам тверду землю під ногами. Для жінки це дуже важливо, бачите, для того, щоб там, на цій землі, щось зробити таке цінне в цьому житті. Так, давайте на цих картах, які залишилися, подивимося поради. Наостанок поради. <laughs> Ну, тут говорять про мобільність і рух, про свободу, про жіночість, про те, щоб розуміти інших людей, такими, як, ну, які вони є. Про те, що якщо ви маєте якісь якості, якісь таланти, не закривайте їх в собі. Ага, і знаєте ще про що? Про те, що як би ви не виглядали в суспільстві, знайте, що ви Боже створіння. Тут самовираження ось таке йде. Самовираж... Самовираження, саме, саме це йде. Не забувайте про це, і це теж частина вашої особистості, частина особистості кожного. Так, мої хороші, дуже дякую вам за те, що були тут. двадцять хвилин з вами були просто шикарні. Дуже вам вдячна за все, за ваші прекрасні слова. Я дуже люблю на цьому каналі читати наші коментарі. Я так маю надію і більше я вірю, що я знаю, що цей канал повинен вистрелити. І я відчуваю, що потрібна ця робота. Відчуваю. Дуже дякую вам, мої хороші, за вашу фінансову підтримку тим, хто це робить, і нехай вам допомагають вищі сили в рази більше. На все добре. До наступних відео. Па-па.